Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що підписуєтесь та залишаєтесь зі мною. Дякую кожному, хто залишив коментар, поставив свої вподобайки. Мені дуже приємно. Цим самим ви мене мотивуєте знімати нові відео. Сьогодні до вашого перегляду пропоную мотивацію на прибирання в шафі для зберігання посуду. Вапняний наліт буду видаляти кисневим порошком. Це все буду робити я в ванній кімнаті, бо так зручно. Все занесла в ванну кімнату, засипаємо, як я вже казала, кисневим порошком і заливаю крутим кип'ятком. Кисневий порошок працює, і я продовжую далі. Протираю цю шафу з усіх боків та повертаюсь до цих решіточок. Трішки потрібно було протерти, потерти, але весь вапняний наліт відійшов. Перед тим, як ставити в шафу, я протру насухо його і поверну все на місце. Коли з шафою розібралася, приступила до миття мийки. Тут мене очікував отакий от сюрприз. Ось це повилітало з тих дирочок. Фу. Я ніколи не могла подумати, що там воно може це таке збиратися. Оце отам.
Коли пройшла мийку парогенератором чи пароочисником, виправте мене, якщо, можливо, я неправильно кажу. Ну, мені здається, що і так, і так правильно. Я переходжу вже безпосередньо до плитки на кухні, а саме плитка та, що знаходиться над робочою поверхнею. Промила всі шви, а тепер одягаю таку от насадку, де проходжу повністю весь периметр плитки. Допомагаю в деяких місцях собі ганчірочкою. І знову плитку витираю насухо. Мийку забризгую сіфом, а також буду дезінфікувати доместосом після того, що я побачила, коли попрацював мій парогенератор, вирішила повністю її продезінфікувати. Отакий результат в мене вийшов. Все чисто, гарно, всі шви чисті. І плитка, мені здається, аж сяє. Далі переходимо прибирати під мийкою. Міняю в сміттєвому відрі пакет, сміття викидаємо. І тут все дістаю і буду протирати. Чоловік поставив в цій квартирі очисну систему Осмос. Тепер ми воду не купуємо, а фільтруємо самі. Перевіряли в лабораторії воду, яка проходить фільтрацію, і вона на 99% очищена. Тому вживаємо її і в сирому вигляді. Все вимито, заставляємо все на місце. На цьому моє відео закінчується. Буду дуже вдячна, якщо будете писати свої коментарі та залишати свої вподобайки. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей в моїх нових відео. Всім всього найкращого. Пока-пока.